Доброго дня, друзі. <clears throat> Точніше вечора. <laughs> Пробачте, прямий етер. Трошки <laughs> питання цікаве. Знаєте, я вирішив на нього відповісти, бо дуже багато було, напевно, ну, на превеликий жаль, багато людей побачило, ну, багато свідомих, багато несвідомих, але вступилися за мене, ну, і за всіх персонажів досить мало людей. В основному були всі ті, хто готові були спалити на кострі. Добре, зараз. Але я почну з того, що я подякую вам за вподобайки, коментарі прямо під час етеру. В принципі, за вподобайки, коментарі, за те, що ділитесь етером. Я вам, звісно, подякую за те, що ви підписані, особливо геройські. Оце, знаєте, це ті, хто підписані і на Телеграм, і на Інстаграм, і на Фейсбук, і на Ютюб Майстер Овен Стефан, і на YouTube Master Oven Stefan Academy U K. Зараз подивимось, що там у нас робиться. Знаєте, таке нове дитя, воно таке, хочеться його розкрутити якомога більше. Дякую, що підтримуєте наш канал. <clears throat> Дякую, що проходите навчання, проходите е, марафони. Дякую за все це. Це, це надзвичайно. Ну, от реально це класно. І дякую вам, звісно, за ранішню каву. Вона смачна, я її ввечері п'ю. Дякую вам і за те, що з'являєтесь спонсорами нашого каналу на YouTube і на Patreon. Дякую вам за те, що підтримуєте наш канал і наші проекти нашого каналу донатами. Донатите, допомагаєте. Це, це чудово. Реально, ви знаєте, ну, хто підтримує добро, як не добро.
Поки що на сві-, в світі добра дуже мало. Треба прокидатися самим, пробуджувати інших, і ми намагаємося те зробити. Е, тому прошу, допомагаємо один одному, допомагаємо планеті. Е, ну, мої дорогі, я що, що хотів би зауважити про питання, знаєте, таке сьогодні. Колись, я не пам'ятаю, як, як задавно, і реально я не слухав. Учні слухали, казали, що просто е, таке відео було складене, якась там дівчина з українського наче походження, з Америки, е, правда, з мільйоном майже підписників, е, е, написала відео такого, це не критичне відео, це просто таке, ну зараз я поясню. Відео, де було зібрано е, кілька, ну будемо говорити, моїх колег по, по цеху, там віщунів, колдунів, там всяких вчителів, ну кілька. І профігурував я, і профігурувала моя учениця. І контекст такий, що це ось дивіться, все шарлатани. Ну, знаєте, я поважаю кожну думку і до критики, не до критиканства, а до критики я ставлюся нормально, я дивлюся, і я, чесно вам скажу, не слухав. Я так навіть не на, пере... не на прискореному, а знаєте, коли так бігуном біжиш по дорожці і бачиш такий маленький екранчик, і там видно. Я бачив, що я там промількнув кілька разів, моя учениця, яку я поважаю і моя горжуся нею, Оура там теж, ну, мені <laughs> як прислали це відео, сказали, майстре, ви вже доросли до того, що вас поливають гімном. Ну, це виглядало дійсно, як ця жіночка, навіть обличчя її не пригадаю, набрала повний рот гімна і оплювала людей. Причому, знаєте, для того, щоб оцінювати щось, то треба мати смак, якщо ти профан, або знання. Спеціаліст з космонавтики може оцінити космічні кораблі різні. Спеціаліст з автопрому може оцінити автівки. Водій може, професійний, може оцінити манеру і спосіб, і навички водження автомобіля. Художник може, митець може оцінити твори мистецтва. Ювелір може оцінити камінь, його огранку, його чистоту. І е, хореограф може оцінити танець. Ми можемо отримати насолоду, сказати подобається, не подобається. Е, одним словом, для того, щоб щось оцінювати, треба бути кимось, чимось. Ви знаєте, навіть гарний асінізатор – це людина, яка е- вимагає поваги. Вона гарно прибирає фекалії. А ця людина набрала повний рот фекалій і просто поливала брудом всіх. Я от на відчуттях, навіть коли бігунком біг, я бачив, що троє її наказали. Тому наказувати, ну, взагалі, за що наказувати, є таке російське слово, нічтожество. Вона, вона заробляє гроші на тому, що поливає брудом не, неаргументовано всіх. Або аргументовано, то треба було би зайти до мене не просто подивитися картинки і вибрати там щось. Е, поливати брудом людину за те, що вона грає там на співочих чашах, грає на варгані. А якщо ти професійно ставишся до своєї діяльності, то ти читаєш коментарі. І коли ти читаєш тисячі коментарів у мене під відео подяки за зцілення, реальних коментарів, які написали реальні люди, які зцілилися моїми безкоштовними відео. Ти після цього будеш називати мене шарлатаном? Тому, ну, насправді, шарлатан, напевно, вона. Вона на хайпі. Я не знаю, я не аналізував інших людей, я нікого не аналізую і не оцінюю роботу інших. Я знаю за себе, що так, мене, по суті, облили брудом, облили брудом мою ученицю, за яку я, ну, пишаюся. Пишаюся цією людиною. Добре мати таких учнів. У мене таких багато, не всі публічні. От. Я е, маю честь, бо я маю результат своєї роботи, безкоштовної роботи. Гігантський, багаторічний, безкоштовний труд приносить людям здоров'я, приносить людям зцілення, зцілення їхнього життя, приносить їм зцілення їхнього фізичного тіла, їхніх фінансів.
Так, я працюю і за гроші, за гроші я проводжу семінари, і не тільки за гроші, а і є ті, ті категорії діти і військові, яких я приймаю безкоштовно на навчання. Дітей я і безкоштовно. Ні, я не відмовляюся, якщо людина хоче віддячити, але принцип такий. Діти і військові – це привілейовані в мене касти. І люди просять знижки, вони отримують завжди. І ви знаєте, як я до цього відношуся, було питання багато. Як я на це дивлюся? Ніяк. Знаєте, коли йде потужний потяг, і не по рейках, або літак летить, і собака, що гавкає десь там в кущах на той літак, або по стелю йде караван. Потужно, спокійно, виважено. Пси гавчать. Ну, до псів у мене повага, вони виконують свою роботу. А це такий кладязь нечистот. Я не знаю, чи досталося ем, законно тим людям. Я знаю, що людина, аби вона, вона хоч когось аналізувала, то, напевно, вона би аналізувала і мою роботу. І аби вона була дійсно в темі, і, або хоча б просто мудра людина, і перед тим, як когось брати в роботу свою брудну, вона би подивилася хоча б коментарі, що коментують під моїми відео. У мене практично, ну, є там хейтери, їх досить небагато, є ідіоти, їх теж дуже мало. Один на, там, на сотню тисяч коментарів, можливо, один і знайдеться якийсь такий придурковатий, вибачте. А в основному люди дякують за мою роботу. Дякують за її ефективність, за те, що вони отримали результат. Як я можу ставитися до брехні? Аби у мене була гординя, то, напевно, я би теж наказав би цю дівчинку ефективно. Але я знаю, що там один мужчина, дві жіночки наказали її. Вона точно буде знати, що вони теж не шарлатани.
Оксані там досталось теж. Оксана професійно виконує свою роботу. У неї класний канал, вона класно спілкується з людьми, вона класно веде діалоги. В чому, в чому питання? Заздрість? Або просто на цьому хайпі, на цьому гамномьоті заробити грошей. Да, вона, я впевнений, заробила. Бо багато підписників, ну, багато ідіотів, багато підписників, розумієте, які люблять дивитися це. На превеликий жаль. Люди би просто свідомі, побачивши це відео, відписались би від неї, якщо чесно. Тому яке моє ставлення? Коли я бачу, коли за собачкою не прибирають на асфальті, десь отаке. Коли в під'їзді набльовано, ось отаке в мене ставлення. Коли не прибрано, сміття смердить, десь отаке в мене ставлення. А в принципі я про неї не думаю і просто, знаєте, якось так. Ще скільки місяців пройшло, а мені запитання все йдуть, майстре. Під, е, йдуть запитання, підтримка, що майстре, ми вас любимо, майстре, ми вас шануємо, майстре. Ви наш, ми за вас. На превеликий жаль, свідомих людей було завжди в історії людства меншість. Але їх стає більше, завдяки моїй роботі в тому числі. Тому я низько вклоняюсь вам, не переживайте. До мене не прилипло. Обіймаю серцем. Па-па.